Продаю тварин. Це, типа, я не знаю. Ну, домашніх улюбленців. Мовчу, мовчу. Ладно, в принципі, так то я піду. Мені з цього вообще толка ноль, друзі. Мені це вообще не потрібно. Ну, тварину мені подарив, да папугу. І що вона типа робить, я не знаю. У мене тут вообще куча монет, хоча, в принципі, так то, які в нього ще є тварини, аж цікаво, може, панда. Я вообще мріяв про панду в Майнкрафті. У мене ніколи в Майнкрафті не було панд. Ну, хоча це легко, да? Але, ну. Ладно, короче, давайте думати про оновлення. Наприклад, ось оце нове оновлення, ось оце якась. Е, як, як, як її відкрити? Я не знаю, чесно, як її відкрити. А, ось кнопка відкрити. Все. Тут куча оновлень. Це якийсь шкаф, в якому також є оновлення. І, в принципі, за ці оновлення скільки я віддав? Я Та злізь з мене! Ця папуга, господі, вона як прилипла. О, все, нарешті. Да блін, як тебе посадить? Іди сюди, папуга. Господі, тільки проблему мені подарував. Надо мені ця папуга. Ладно, так. Я тут подумав, а що в нього є за тварини? Може, панда? Бо я хочу панду, я, я вирішив. Я самий багатий на цьому сервері, і мені треба панда. Все, вирішено. Дарова, дарова.
О, привіт, Ендер, що треба?
Так, у мене тут рюкзачок, він же пустий чи ні? А, блін, пустий. Я думав, я сюди також гроші положив, чи що. Да, господі, чи щось іще положив, чи поклав, я не знаю. Коротше, панда в тебе є?
Ну, поки що нема, в наступному відео або ще щось.
Та як нема? Я хочу панду. Так, давай мені панду.
Гей, вийди з залу для персоналу.
Та ти дістав, реально, ти дістав. Все, виходжу, отстань. Знаєте, друзі, з ним, ну якби да, домовитися важко. І будемо, коротше кажучи, роздивлятися оновлення, що тут у нас є і що. Да, господі, да як? Ну, наприклад, ось, перше оновлення. Помідори, помідори, помідори. Ми їх збираємо, і вони можуть випадати як і мутовані, так і звичайні. Але мутації у нас, в принципі, нові. І зараз ми і побачимо помідор сонячний. Це, до речі, спрінклер, хто не знає. А сонячний помідор, це типу як зрозуміти, на сонці перегрівся? Ладно, я просто зараз вам покажу, як працює спрінклер. Дивіться, коротше, я зараз його заберу. Ось отак. Да, ні, зачем? Просто покажу. Ось спрінклер, тут написано. Тепер я ставлю його на місце. Ось отак. І ми, ми... Та, господі, для початку я гриб поставлю, щоб усі гриби, друзі, цей, ну, типу, були в цьому спрінклері, і він щоб краще працював. Вообще, це система поливу, і вона робить прикольну штуку. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, капець. Ви тільки подивіться, скільки тут е, цей спрінклер працює. Будуть якісь мутації. Наприклад, дивіться, ось там сердечко, це значить регенерація, правильно? Значить, можливо, буде якесь закріплене чи скріплене. Коротше кажучи, дуже сильна, да, дуже сильний цей сад, да. А мені зараз, друзі, здалося, а що там та квітка красна, а та квітка синя? В принципі, так то я не знаю, як це працює. Ем,
Да давай, рости. О, Ендер, привіт, як твої справи?
привіт. А, стоп, це, це що та сама?
Та я якусь ямку знайшов і зарив. Ну, назад, щоб цей не помилятись. Я її взагалі планую потім зарити.
What the fuck? Це, це та сама ямка з якоїсь там серії, я не пам'ятаю з якої, коли я впіймав селянина, <clears throat> та господі, що він зробив собі підпольну ферму. Ну, це взагалі не, не рахується, так що все, це все чесно, да? І він взагалі, друзі, обідався і пішов десь, да? Я не пам'ятаю, але ладно, ми заберемо зараз бурячок, засаджуємо його назад, адже я дуже давно його взагалі не забрав, бо він у мене вже місяць так лежить, я не знаю. Але ладно, я думаю, що в наступній серії буде краще, тому. Ну що, всім до побачення, будемо чекати наступної серії. Так, що там засадить ще?